Розбуджай брата, розбуджай брата.
Буди його!
Розбуди брата.
Буди його, най встає!
Хоть возбуди брата.
А ну, фук-фук.
Алло, фук-фук, як то то? Ано, о, о, е.
Ей!
Оце.
За ніс, за ніс його потягни!
Діда собі навіть
Потягни його за ніс!
Дмитро Трактористович, а ну каже, як то то треба за вихлопну тігати.
Трактор!
Алло? То не телефон. То брат. А ну, оце во. Як оце во з ним працює? Оце во. Оце во. Сонна мух.
Ей, летять утки, поти, поти.
Вижу, вижу.
Пай. Ей! Мало треба.
Ника нема.
За ніс потягни, Мироне.
Я тобі що казав? Маєш сигарету нього.
Кажи, Джуля, кажи, ну. Вітю, май сигарету.
Тихо, тихо. Брат братове.
Кличка, то? Іди, каже, тобі держи сигарету.
Кличкове.
Іди, каже, бо
Быстренько, Джуля.
Два, два.
Іди ту солому тобі
Оце во.
Іди йому.
Він не лізься. Найде му носи.
Іди йому, ти
Заняю.
Вставай, ей!
об'ясни.
Іди біжи сигарету, тобі
Та чекай, сигарету йду.
Летять утки.
Що видіти, прийдеш на тому і видиш.
Летять утки.
Мирон Кличкович, а ну кажіть йому, як то оце во.
Я...
О, во, во, о! Оце во. О.
Ну, йдеш на картошку пішов.
А ну ще раз. А ну ще. Ова! А!
З рук його зганяй.
Куме, бий його вкусом.
Розбуди його, розбуди його.
Вставай! Не вставай. А, та вони з бабулю будуть спати.
Топайте геть.
Що що з бабулю буде спати?
Розбуди його. Каже, буди, блядь.
За ніс, за ніс.
Вставай!
Тлеба нападай.
Вставай!
Каже, тлеба нападай.
Вставай! Ей!
Каже, тлеба нападай.
Диви, блядь.
Тягни його за ніс.
Ні, летять утки.
Олі, йдемо геть молодий.
То чия твоє?
Поти, поти.
Боже, не написала, мені проблем є.
Каже, тлеба напав, блядь.
Поет, я треба машини нараджувати.
Восстали трансформери, каже.
Машини не треба нараджувати, поет. Па, па.
Каже, тлеба. Тлеба крило погматав.
Мені старий старий, блядь, розкумарює все.
Оце во.
Поет, поет.
Каже, вставай, бо штукатурка стине.
Стин, поет.
Оце во, Бовді! Бовді! Рада пад'ям!
Боже, ти там дві
Оце во.
Мирон, заняю.
Зганяй його, роз... Уєби йому, блядь, раз, файно. А ну. Є. А, блядь, смолі не втираємо. Давай.
Там до пизди.
Ну зроби з нього чебурашку. Знаєш, як чебурашка, яка є?
Не тягну.
Та бо за два уха.
За ухо тягни.
Що, він уже курив. І ми ось довго не.